Сучасний простір для дітей, молоді та дорослих з'явився в одному з сіл прикордоння. Простір масового користування «Пункт розвитку і незламності» тепер об'єднує навколо себе жителів села Кучинівка, що на Сновщині.
Почалася ця історія десь два роки після перед війною ще. Був створений «Добробут» у нас така громадська організація, і у нас люди дуже активно почали ходити на засідання цієї, ну, організації і вирішувати самостійно проблеми, які турбували наше населення. Ну, більш сказати, не вирішували, а окреслювали проблеми. І потім разом з усім нашим активом села ми намагалися їх якось вирішити.
Мене, як депутата, який представляє село у Сновській міській раді, запрошують на це засідання. І на одному саме з таких засідань виникла ідея на базі всієї чудової бібліотеки створити щось для всіх, для молоді, для дітей, для дорослих. Тобто своєрідний хаб розвитку, відпочинку і дозвілля.
Такий своєрідний хаб вирішили створити у бібліотеці, аби не тільки об'єднати в ньому для спілкування та дозвілля жителів села, але й заохотити їх до читання.
Вийшло так, що от перестали читати книжки. Просто ходити в бібліотеку, брати книжки, взяв і пішов. Прийшов, взяв, пішов. Це п'ять хвилин ми спілкуємося з читачем. Спочатку ми зробили дитячий простір, дітям було дуже цікаво, але в нас ще багато молоді, в селі ще є трошки молоді, такої, що активна, може б ходила, для спілкування, тим паче, що от карантин був і ось війна, вже діти не, не навчаються. А дуже відвикли один від одного, хочуть спілкуватися. Тому, якщо нам вже тепер пішла така ідея, виникла,
Тепер тут юні жителі села Кучинівка не лише читають, але й дивляться фільми, спілкуються, беруть участь у вікторинах та отримують призи.
В цій локації нещодавно вже провели і для дітей заходи, таке було цікаве дозвілля саме з переглядом пригодницького фільму. Наскільки мені відомо, то тут вже проводилися і правоохоронні органи для дітей демонстрували різні пізнавальні програми про мінну безпеку, про загалом потрібні речі.
були конкурси, були, діти були різного віку, від старшого до середнього, маленьких було мало, були такі вікторини цікаві, діти участвували, брали участь і були хороші призи. Павербанки і наушники. Діти приходять майже кожного дня, але я не завжди з ними проводжу. Вони сидять самі, щось читають, може в телефонах сидять, бо тут є і Wi-Fi, і все, і умови всі, де їх є. Діти бажають зробити щось активне. Може залучити так, може учителя фізкультури, але щоб були на природі.
Спортивні змагання. Вони вже засиділися вдома, хочуть побігати, поплигати. Я йому говорила, може, подумаємо ще, поки тепло на вулиці.
Зараз у пункті розвитку незламності активно продумують заходи до новорічних свят.
Я вже думаємо, що буде щось на Миколая у нас. Будуть подарунки чи маленьким дітям, чи для тих, кого мов, батьки на війні.
Наближаються новорічні свята, і всі ми розуміємо, що попри війну, попри таку складну обстановку в нашій країні, діти все рівно мають бути щасливими, і ми плануємо саме тут провести якісь новорічне дозвілля для того, щоб дітки прикордонної громади все ж таки були з хорошим настроєм.
Окрім заходів для дітей, пункт розвитку і незламності об'єднує навколо себе дорослих. Цей простір був створений за участі небайдужих до громади людей, які хочуть зробити навіть невеличке село сучасним.
І в рамках фінансування саме на О С Н «Добробут» була виділена сума на закупівлю проектора, широкого екрану, відеокамери. Також ми допомогли бібліотеці з проведенням високошвидкісного інтернету, інтернет-роутера, ноутбук придбали, накопичувачі. І наступним етапом це вже було обладнання деякими меблями, які ви зараз бачите. Це на наше прохання депутата обласної ради Юрій Музика. Він відгукнувся і допоміг саме з придбанням нових меблів.
Мій внесок дуже маленький. Підтримати ініціативу людей, які хочуть розвивати свою громаду, а також свій населений пункт, підтримувати людей, дітей в цьому населеному пункті. І приємно, коли до мене звернулися щодо підтримки створення такого простору, це об'єднує людей. І є, коли є люди ініціативні, і вони виходять з ініціативою, об'єднують навколо себе і спільно досягають мети, це приклад того, як нам перемогти, в тому числі в цій страшній війні, яка зараз відбувається.
Створення та підтримка таких сучасних просторів на сьогодні є надважливою, оскільки саме вони об'єднують людей, урізноманітнюють їхнє життя та допомагають подарувати дітям справжнє свято в такі складні для країни часи.